Вітаю на каналі Навчаю і надихаю. Казка про букву знак м'якшення. Маленьку, але дуже важливу. У Буквограді була одна буква, яку часто називали просто знак м'якшення. Він був м'який і делікатний, тихий, невеличкий і зовсім не схожий на інших. У знака м'якшення не було великої пари. Він ніколи не стояв на початку слова і сам по собі не звучав. Інколи знак м'якшення думав: може, я не такий важливий, може, без мене можна обійтися. Але знак м'якшення завжди був поруч. Він ставав після інших букв і робив їх м'якшими. Одного разу в школі слів на уроці пані мови букви складали слово. Спочатку все виходило якось різко. Л сказала своє Л, С своє С. А слово звучало не так, як хотілося. Знак м'якшення стояв трохи осторонь, тихо, як завжди. Крапка помітила його. «А ти чому не поруч?» – запитала вона. Я, несміливо відповів знак м'якшення, я не великий, я не головний, я просто поруч. Пані мова лагідно усміхнулася. Саме тому ти нам і потрібен. Знак м'якшення зробив маленький крок і став на своє місце. І тоді букви разом склали слово «сіль». Слово стало м'яким, справжнім, таким, яким і мало бути. Знак м'якшення здивувався і вперше по-справжньому відчув: не потрібно бути гучним чи великим, щоб бути важливим. Іноді найцінніше – це те, що робить інших кращими. Коли думка завершилася, крапка тихенько стала наприкінці речення, бо навіть найменша частинка має своє місце в світі. Сподобалось відео? Напишіть коментар, поставте вподобайку та підписуйтесь на канал Навчаю і надихаю.